Отже, друзі, про злість Дональда Трампа, про всі заяви росіян і не тільки. Далі переходимо вже до обговорення найголовніших подій і заяв до цієї години. І робимо це у чудовій компанії. Вже зараз з нами дипломат, міністр закордонних справ у попередні роки, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Мені теж подобається ваша компанія, так що давайте.
Пане Володимире, ну, зокрема, в нас з вами хороша компанія, але я завжди якогось третього, четвертого хлопця тягну, і от вони дуже мерзкі, але в нас з вами така робота, правда? Ви ж знаєте, що буквально вчора вийшов черговий пост Дональда Трампа. Мені здається, що він все ж таки запам'ятається тим, що він найбільше продукував тільки постів в своїй соціальній мережі. Але він сказав очевидне, от прям факт, от прям істину, наче вустами дитини, про те, що Путін має усвідомлювати, що якби не Дональд Трамп, то йому було б ой як боляче. Але далі хочеться запитати, а Дональд Трамп не відповість, вам доведеться відповідати. А що ж далі от після цих постів?
Ну, а знаєте, далі, ну, я би, я би на місці Трампа все-таки був логічним, хоча, знову ж таки, ми з вами, Олена, вже неодноразово говорили, що треба враховувати специфіку е, психоустрою тієї чи іншої людини. Тут ми знаємо, про що ми говоримо, не будемо вдаватися в медичні деталі. Е, то е, отут якраз було б добре, якби після логічного е, декларування факту е, була б не менш логічна дія. А так виходить, що е, е, оце правильне оцінювання е, ним воєнного злочинця Путіна повисає в повітрі. І далі нічого не відбувається. Що я б робив би на місці воєнного злочинця Путіна? Я б аплодував. Так, він його образив, так, він його назвав божевільним, господи, які проблеми? Його ці речі не торкаються, ну, жодним чином. Його торкаються тільки ті речі, які роблять йому боляче. Трамп йому зробив боляче? На жаль, ні. На жаль, для нього. І з іншого боку, на щастя, тому що він розуміє, якщо це тільки обзивалки, погрози і тому подібне, ну так однією більше, іншою менше, господи, які проблеми. Я собі працюю далі. От, власне, що відбувається. Мені е, чомусь здається, що Трамп продовжує десь, десь там в глибині сподіватися на якісь абсолютно, ну, нереальні, нереалістичні речі. Е, Путін вбивця, Путін злодій, Путін маньяк. Е, ну, ну як можна сподіватися, що маньяк від, відмовиться вбивати своїх жертв? Ну, такого не буває. Це знову-таки специфічний психотип. Просто треба розбиратися в цьому трошечки хоч більше від середнього рівня. Ну, я думаю, що у Трампа ж є все-таки якісь адекватні радники, які йому дещо можуть підказати. От, тому поки що це красиво, це прекрасно, але поки що не дієво.
Пане Володимире, Володимире, як ви тоді оцінюєте е, те, що постійно росіяни, вони ж підсовують якусь таку інформацію, чи, чи документи, чи в принципі йдуть е, на догоду того, що очікують від них американці? Ну, умовно кажучи, ви хочете перемовини, та оцей Стамбул. Ми підемо на ці перемовини, тільки відправимо якогось там не надто серйозного представника. Ви хочете від нас меморандум, ми напишемо. Чи віримо ми в ці меморандуми і в ці документи? Звісно, ні. Але сьогодні Reuters публікує інформацію з посиланням на трьох представників із оточення Путіна, воно ж як серйозно і гучно звучить, і де Росія нібито, чи Путін готовий передати заморожені свої активи на відновлення України, хоча, ну я б сказала так, що там мова йде про те, що все ж таки вони хочуть їх якось частково і забрати, але найголовніше, вони очікують письмових гарантій щодо зупинки розширення НАТО. Вони хочуть унеможливити вступ України, Грузії і Молдови. Це не дуже схоже на почерк самих росіян, бо ми ж знаємо, скільки територій наших вони хочуть, як вони хочуть керувати, впливати і не тільки. Але це ж теж певний спосіб продовження цієї комунікації. То чи це чергова пастка?
Ні, ну, Олено, пастка там, починаючи з першого, з першої хвилини всього того, що відбувалося. Ну, давайте відмотаємо назад. Трамп про що говорив? Про безумовне, негайне припинення вогню.
Так.
Що ми зараз обговорюємо? Ми зараз обговорюємо умови, передумови, е, там, е, передача е, якихось там активів, переактивів. Тобто це все йде <clears throat> в розвиток всього того, що е, Путін хоче. Він хоче займатися е, окозамилюванням. Ну, Трамп, на превеликий жаль, на це повівся. Благо, е, здається, що у європейців закінчується все-таки оце терпіння, яке, яке у них ще десь там є, для того, щоб нарешті вдарити. Ну, вони хочуть, щоб це був удар спільний з американцями. В цьому є логіка. Тому вони от день від дня відтягують ті речі, які варто вже давно було б зробити. Скоро буде місяць від їхнього ультиматуму. Все те, що відбувається, це справді подарунок Путіну, тому що він робить те, що він хоче. Але мені здається, що у європейців все-таки наступає вже десь ну, момент, коли, коли вони втрачають власне обличчя. Те, що його втрачає Трамп, ну, тут уже, як кажуть, нічого ми не зробимо. До тих пір, поки він, вибачте, не вжарить, до тих пір він буде продовжувати оцей з'їзд вниз своєї репутації, а також репутації Сполучених Штатів Америки, як країни, яка щось там десь обіцяє, але не робить. І в цьому контексті у мене єдина надія на, на дві речі: на американських сенаторів і конгресменів. І, здається, вони взялися за це більш-менш серйозно. І, ну, цей останній е, виступ нашого то друга, то не друга е, який представив в Сенаті свою резолюцію по, ну, фактично покаранню не лише Росії, але й Китаю і Індії.
Угу. Ліндсі Грем.
Так, так, але я от не знаю, чесно кажучи, я не маю зараз достатніх, достатніх підстав сказати, що це узгоджена позиція, але схоже на те, що, можливо, через от такий варіант Трамп теж не хоче на себе брати особисто відповідальність за це і перекладає на, на, на Сенат, а потім і на Конгрес. І я думаю, що другий момент, який змусить Трампа все-таки думати трошечки реалістичніше, це е, позиція військово-промислового комплексу. Бо втрачати десятки, а може й сотні мільярдів доларів замовлень, ну, якось їм не, я думаю, що не хочеться. Тому це дає мені щонайменше сподівання на те, що американська допомога за гроші, але буде продовжена.
Та, ну, знаєте, пане Володимире, дуже зручно, коли ти ні за що не несеш відповідальність і намагаєшся її постійно на когось перекласти. Це ж стосується Дональда Трампа і його спроб перекладати відповідальність і на Джо Байдена постійно там, де виходить це робити. Але найголовніше, в один із своїх там заяв чи постів Дональд Трамп сказав, ну дивіться, за час мого президентства Україна не втратила ніяких територій. Ну, це там було, да, буквально зовсім трошки декілька днів його президентства. А зараз ми стоїмо перед дуже важливою загрозою. І навіть не тільки повітряна тривога, та, яка зараз буде накривати столицю і, можливо, нашу країну, а наступів та скупчення військ і все інше. А як ви гадаєте, чи це має для Дональда Трампа значення? Все одно йому ж там кладуть на стіл папочки, в яких показують, до чого готується Росія і які їхні плани та наміри.
Ви знаєте, Олена, я думаю, що це його хвилює найменшим чином, як і, в принципі, Україна. Ну, вибачте за цинізм, але Трамп людина, яка за цим особливих проблем, мені здається, не бачить і не хоче бачити. Йому, як популісту, як, як чемпіону всіх популістів, потрібні лише заголовки, потрібні лише феєрверки і те, що може дати йому бодай якусь популярність. Чи буде на сто квадратних кілометрів менше контрольованої урядом України території, чи більше, господи, яка проблема? Чи загинуть ще там кілька десятків тисяч людей з того чи іншого боку? Ну, загинуть, це ж не американці. Думаю, що це на нього найменшим чином впливає. Тут головне все-таки те, що Путін йому реально кидає, ну так би мовити, рукавичку. Він демонстративно, публічно його принижує. Усіма, усіма заявами, оцими заявами Лаврова, оцими заявами Захарової і всіх інших. Ну, я вже не кажу про напівп'яного завжди Медведєва, який погрожує Третьою світовою війною і тому подібне. Я думаю, що ну от така саме поведінка Росії в цілому може повпливати на, на позицію Трампа, а квадратні кілометри української землі, я думаю, що йому абсолютно байдуже.
Ну і от остання заява президента Зеленського, пане Володимире, міністр оборони України мав телефонну розмову з головою переговорної команди Росії Мединським. Так дуже коротко сказав президент Зеленський. Цікаво, про що ж вони говорили. Може, знову обрали точку на мапі, де будуть зустрічатися. Але то вже тема для наших наступних розмов. Дякую, пане Володимире, за те, що ви до нас долучилися до